Всім вітання, ви у саду Артура. І ось сьогодні ми оглядаємо, як рослинки підросли. Вибачайте, давно не було відео. Трошки ходив по гриби. До речі, канал свій, де я збираю гриби, приложу. Там посилання в описі. Ось дивіться, крейчі, модринка. Ось ця, вже забув, як її звати, там підпишу, знайду. Ось так виглядають рослинки. Дурницю я зробив, що пересадив, коли ріст почав цей ходенхок, кедр ліванський їжак. Бачите, якщо пересаджувати, коли він починає рости, він потім дуже мордується і скидає багато голок. А це Chief. Дуже гарна сосна. Ось такі у нас пінус Арманда. До речі, теж садив її, надіявся, що буду горішки їсти. Але читав пост у Фейсбуці, де Варениця писав, що вони не зовсім їстівні, ніби їстівні і не зовсім їстівні. З цією справою ще мені прийдеться розібратися. Ну, точно їстівні, це сосна кедрова корейська. Ось так. Таксодій потрошки готується скидати з себе голку. Ось так райські яблучка виглядають. Ось акантуси мої. Ось дивіться, кортадерія, яка гарна. Цього року просто неймовірна. Правда? Ось. Супер. Будемо зрізати і вдома буде гарний букетик такий. Ну, йдемо далі, подивимось, що там у нас. Ось мої ліванці. Звичайні видові. А тут моя араукарія. Я спеціально її так обсадив, щоб був захист від морозних вітрів. Моя магнолія, пінус пенас, ківі моє, що ледве дихає, але живе актинидія, кунінгамія. Її трошки морозець піджарив. А це хто знає, що це таке у нас? Що це за плоди такі цікаві? Вже покриваються трошки на смак, як сушка, яблучна. Ну, це є фінік. Бачите, тут є кісточка така. Ну, смачне і корисне. А тут у нас Купресоципаріс, який писало на сайті, що витримує мінус п'ятнадцять, але насправді він в мене тут витримав мінус двадцять три. Я його не вкривав. Ось дивіться, який красень. Тут буде в нього такий парканець буду робити з нього. Кедр мій. Що це за сорт? А, бачите, забув. Підпишу. Людина перестає займатися цим. Оцей кедр у нас е- Аурея. Згадав. Папеш, чекаєш далі? Я екскурсію проводив. Ось так садок підріс. Щось пропало. Правда, небагато рослин пропало. Ось такий золотистий кедр. Там, до речі, хтось замовляв. Батько нащепив. Так що скоро буде, будуть щепки. Просто бачите, цей я купляв у Польщі, і цей нащеплений на сосні. Скільки він проживе, я не знаю. А ми вже щепимо на сосні кедрові. Дивіться, який тут мох гарний робиться. Просто ще не вистачає, би тут гриби виросли. Ну, червоняки, може колись і білі, може і виростуть. Тому з цього року дуже мало підріс секвоядендрон. Бачите, приросту. Оце минулого року, а це цього. Щось дуже слабо, не знаю чому. Може, кіртина помогла. Тут каштан їстівний. Ну і так, щось гарно підросло, щось не дуже. Тут кіртина мені вже риє. Саме більша моя біда. От золотистий, ще один кедр. Ось так виглядає садочок. Хто там питався за ліванські кедри. От метасеквоя так виглядає. Кедр Karl Fuchs. Ось так виглядає. Цей рік вже нарешті почав трошки підростати. Ця сосна око дракона. Бачите? Трошки зеленого, трошки жовтого. Дуже цікава рослинка. Тут сосна гнучка, Пінус флексіс. Цього я не забуду. Саме голуба сосна, яка тільки існує. П'ятиголкова, до речі. І також має шишки. Точніше буде мати. Ну і так садок з цього боку виглядає.
Пінус Нігра Спілберг. Такі гарні шарики. З одного я вирішив формувати бонсайчик. Вчуся, точніше, формувати. Тут така кулька. Якось ось так. Тут в мене сосна кедрова росте. Здебільшого. Тут цукрова сосна. Зараз подивимось. Пінус ламбертіна. Так. Здається, цукрова її називають. Ось так в мене тут виглядає садочок. Модрина, бачите, пожовтіла. Дуже гарно виглядає. Всім раджу. Зараз її зніму з другого ракурсу. А це Месікантус Африка, здається, дивіться, який чудовий, прекрасний колір. Правда, чогось він дуже малю... малюсенький цього року. Але надіємося, що на наступний рік буде більший. Ось так виглядають, вони вже з себе скинули багато голок. І садочок з цього ракурсу. Ще. Всім до нових зустрічей. Всім па-па. Дякую за підписку, за вподобайку. Бувайте!